Чиновники столиці вкрали шістдесят мільйонів гривень з ста п'ятдесяти, що були виділені для пенсіонерів, людей з інвалідністю та малозабезпечених за програмою «Турбота назустріч киянам». Ця новина шокувала навіть найцинічніших людей, що вже звикли до будь-яких викрутасів команди Кличка. Бо навіть мені важко повірити в масштаби нахабства та мерзенності даної афери. Коли Служба безпеки України почала затримувати організаторів цієї схеми, мер Кличко вилетів у Мюнхен, подалі від скандалів та ближче до телекамер розповідати, який він борець за справедливість та незалежність України. Про цей невеликий негаразд в його вотчині він волів промовчати та подарував, як це робить зазвичай, пару підписаних боксерських рукавичок європейським партнерам. І тут у нас два варіанти. Або він недієздатний і зовсім не розуміє, що в кожному департаменті керівник, кожний його зам мають по декілька підозр за корупцію і хабарництво. Або він все прекрасно розуміє і глибоко в темі. І все відбувається за погодження з ним або його другом дитинства, керівником виконкому партії «Удар» Артуром Палатним, який в розслідуванні Бігус.Інфо має позивний «Город» та бриє земельну мафію на величезні відсотки за сприяння у її діяльності. Який з цих двох варіантів, на вашу думку, гірший? Ні, важко сказати.